Добрий день добрим людям. От дивіться, тільки виходжу. Все. Вся компанія в зборі, да? Зайки. Ви всі на місці? Привіт! Дивіться, всі радості скільки. І мамка. Вся аж загавкала. Розказує. Ну що, ну давай будемо вітатися з вами. О, Мазуха. Привіт, привіт, привіт. А ну йдемо сразу, не виключає. Що у нас тут по сухому корму і воді? Води. Так. Сухий корм. Ну, нормально. А, все, оце останнє жменя осталося, бачите? Так що вони, тут вони, видно, що не забрали. Останнє оце жменьке, більше нема. Так. Водичка, ну тут є, бо дощик був, трошки наляло. Тут, ну слава Богу, ой, бачите, тут на дні, тут чуть-чуть є. Ну так, більш-менш, ну дощик був, може ще трошки дощик. Да? Привіт! Ну, все нормально? Да? А, і бігом, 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 мамка. Да, Мазюка? Ой, улыбайся, улыбайся. Так, дивіться, кстати, вже прийшов термін кліщів, від кліщів обробляти. 1 травня треба було. Сьогодні яке у нас там? 7. Ну, нема. Я думаю, ще тиждень так будемо. А потім уже там опять таблетки. Нема кліщів, я ж по мазухі дивлюся. Так, все, порядок. Будемо їсти. Буду давати кушать. Я, бачите, в миску ставлю, бо я зранку витягую з морозильника, воно замерзло. І цілий день, що в мене на роботі, то воно починає тікти, бачите, якраз все в мисці. Так, мазуха. Міс Тік-Ток. Раз. Джордан. На. Мясорубка. Буся. Принцеса. Сімка. Завжди посміхається собачка. На. Так. Ну, що ти? Ох. Ох, і хитра. На. Єгор Палыч. Собака. Директор маслозавода. Бери. І мамулька. Да? Більше всіх мене любить, але сама обережна. На.
Мазуха десь, он врвала кусок, сидить їсть. Так, все чудово у нас. Погода та отака, бачите, трошки хмарки, трошки сонечко. Зараз накормлю собачок, добавлю сухого. І все у нас буде добре. Живі, здорові собачки, приїжджаю, не забуваю. Водичка в мене є, добавлю водичку. Все буде чудово. Отакі у нас справи. До побачення. Забрав з почти посилки. Купив же ж, заказав по інтернету корм для собак. Ну, видно, ось, бачите, корм не хочу рвати, зараз додому занесу. Ну все, дякуючи вам, це за ваші гроші, люди. Видно, що бачите, написано собак. Дякую вам, люди. Дякую. Собачки голодати не будуть.